У 24-му році, 2024-му, на ім'я Островської я подавала запит.
Угу.
Запитувала, скільки було коштів виділено на підготовку до навчального процесу інвалідів, дітей-інвалідів. Отримала відповідь, що, значить, жодна дитина не зверталася, тому коштів не виділялося. Розумієте? Але
Що вони
після мого запиту одній дитині інваліду надали рюкзак,
Угу.
ручки, зошити.
забезпечили всім необхідним до
Все.
Це не після вашого запиту.
навчального процесу.
Це в тому випадку, коли мама звернулася і сказала, що їй потрібні окремі речі. То її в тому випадку допомогли.
Угу.
Ви не думайте, що це після вашого запиту. Да.
Річ не в тому. Річ в тому, що діти-інваліди мають право звертатися до підготовки до навчального процесу, так?
Да.
Так. То повернемося знов.
Не тільки діти-інваліди, а що діти-інваліди, батьки, всі, хто звертаються про матеріальну допомогу.
Ага. Ну, то повернемося знов до моєї заяви. Я там зазначила вам в останньому абзаці, що в мене дитина інвалід.
Світлана.
То чому ви особисто, як для моєї дитини інваліда, ніякої допомоги до навчального процесу не дали?
Світлана. Світлана, три рази протягом року ви звертались про матеріальну допомогу.
Ірина, ви розумієте різницю між дітьми-інвалідами?
Можу вам, ви мені задали питання?
І я вам запитала не про чоловіка.
Я вам даю відповідь.
Про чоловіка ви мені ще не надали відповіді, розумієте, обґрунтованої, чіткої допомоги теж.
Да.
Я вас питаю про дітей-інвалідів.
Да.
Людина звернулася, написали, що виділяють.
Світлана.
Ірина, давайте так, по-нормальному.
Да, да.
Моя дитина інвалід, то ви йому нічого не надали ніякої допомоги. Вже скоро будуть осінні канікули. Скільки ще чекати?
Ви тричі рази на рік звертаєтесь про матеріальну допомогу з різних причин.
Щодо навчального процесу я зверталася?
Моя рекомендація: ходіть на роботу, отримайте заробітну плату, отримайте премію, отримайте всі.
Щодо навчального процесу я зверталася до вас? Ви мене забезпечите роботу, така, як згідно Конституції України?
Забезпечу, забезпечимо, да.
Забезпечите? Добре, забезпечуйте.
Да.
Забезпечуйте вже. У мене дві вищих освіти, забезпечуйте.
Забезпечимо вас роботу, будете мати зарплату, будете мати всі виплати.
Звичайно, давайте, забезпечуйте. Дві вищих освіти маю.
Да, так.
Згідно Конституції.
Будете сплачувати податки чесно, відповідально.
Згідно, так як передбачено в Конституції, добре, я буду чекати, що ви мене забезпечите.
Так. Да.
До цього питання повернемося пізніше.
Забезпечимо роботою. Чесно будете і відповідально працювати.
А ви мені скажіть,
Будете чесно сплачувати податки.
коли надасте допомогу дитині, як дитина-інвалід, написано в запиті, що надаю таку допомогу дітям. Я звернулася, чому не надали?
Ви не зверталися до цієї.
Як це ні? Я написала вам, що в мене дитина одна інвалід. На той час була одна дитина-інвалід, зараз двоє.
Світлана, ви протягом року, не працюючи ніде, звертаєтесь без перестанку.
Що протягом року? Останню заяву, Ірина, останню заяву я до вас зверталася.
Світлана, Світлана, хай вам платить зарплату, хай вам допомагає той, для кого ви знімаєте оці всі ваші відео.
Що, Світлана? Хто має мені платити? А ви для чого створені? Ну, а ви для Іра, а ви для чого тут посаджені?
Ви це розумієте? Оце хай вам платить зарплату.
Щоб наші права і свободи були реалізовані, реалізовані були.
І щоб ви мали можливість купувати своїм дітям і для себе.
А ви для чого? Ірина, передбачено так, що діти...
Все, все. Щоб ви мали можливість купувати.
Ви чуєте уважно?
А ви мене чуєте, що я вам кажу?
Ви розумієте? Ви здивовані чи ви щось не дочуваєте?
Я взагалі не здивована вашими візитами взагалі.
Ні, так ви здивовані, бо людина вам каже, звернулася із запитом, було написано, чи виділялася допомога дітям-інвалідам.
Ви це розумієте? Я не здивована. Я не здивована вашими візитами. Вот хай вам платять заробітну плату той, для кого ви знімаєте оці Відео.
Написано, що люди не зверталися, а я до вас звернулася.
Хай і ви тоді будете мати можливість все купувати.
Звернулася до вас. Підводимо підсумки, що Морозович Ірина не розуміє ні значення слів, ні речень, ні допомогу виділяти для дітей-інвалідів не хоче.
Все. Я вам це сказала. Ходіть на роботу, я матеріальні допомоги я допомоги матеріальної не виділяю.
По цьому випадку буду звертатися із заявою про вчинення злочину до Генерального прокурора. А хто має виділяти? А хто я до вас звернулася? Я маю право звернутися до будь-кого, чи до вас, чи до Островської, бо ви себе називаєте органом виконавчої влади.
Тим більше, тим більше, ви до мене звернулися, щоб я вам дала матеріальну допомогу.
Ви заяву читали?
Ходіть на роботу і заробляйте заробітну плату, а не я вам маю виділяти.
Ви заяву читали? Ви заяву читали? Ви мене забезпечте спочатку тою роботою і до цього питання повернемося насчет роботи.
Я матеріальних допомог не виділяю. Не виділяю я матеріальну допомогу.
Хто її виділяє? Хто виділяє?
Не виділяю я матеріальних допомог.
Хто виділяє? Добре, ви не виділяєте, хто виділяє?
Я вам це сказала.
То скажіть, хто? Хто виділяє? Ну хто?
Ходіть на роботу, отримайте заробітну плату.
Хто ви для чого тут поставлені? Для чого?
Ходіть на роботу. Я ходжу на роботу.
Ви мене забезпечте тою роботою.
Я зверніться, будь ласка, в центр зайнятості.
Забезпечте, добре. Я зверталася неодноразово і зверталася до вас, і приходила на конкурси, ну.
Так, так. Вот.
Так у вас тут аж ви знаєте, як ви берете на роботу, ну.
Ходіть, так. Розміщуємо оголошення про вакантні посади, беріть участь у конкурсах, чесно, відповідально будете працювати.
Ви знаєте, як ви берете на роботу. І ви знаєте, чому я зараз не на роботі, бо в мене важко хворий чоловік, розумієте? Який переніс п'яту перитон, не треба розказувати.
Та ви давно вже не на роботі. Ви не тільки зараз не на роботі, ви давно на роботі, ви на роботі.
Добрий день. А ви ж уважно бачили мої документи.
Ви на роботі.
Так ви бачили, що по документах на які?
Ви на такій роботі, на такій от роботі, що ви ходите оті грязні ролики знімаєте.
Ні. Ви по моїх документах прекрасно бачили, чим я зайнята зараз.
Оце ви отакі ролики ви знімаєте.
То не треба розголошувати.
Ви розумієте, оце ваша робота.
Які ролики? Я фіксую для захисту прав в подальшому.
От той, хто вам платить і зарплату, і матеріальну допомогу.
Я фіксую для захисту прав в подальшому. А ви до мене не кричіть і не підвищуйте, і не принижуйте мою честь і гідність.
І ви до мене не кричіть, будь ласка.
А я до вас звернулася із заявою і вимагала від вас надати матеріальну допомогу дитині-інваліду.
І ви не принижуйте. А я матеріальні допомоги не виділяю. Я не виділяю матеріальні допомоги.
До вас людина зверталася із запитом, де було зазначено, що передбачено, а ви моїй сім'ї не хочете надати. З яких причин? З яких причин ви не хочете надати?
Ви тричі на рік звертались про матеріальну допомогу.
А я де написано, що я не маю права звертатися? А ви мені хоч раз надали матеріальну допомогу, така, яка передбачена в Конституції України?
А я вам кажу, а я вам кажу,
Хоч раз надали?
я вам кажу, я вам рекомендую працевлаштуватися.
Ви хоч раз надали? Ваші рекомендації я обов'язково візьму до уваги, а ви виконайте свої прямі посадові обов'язки, розумієте?
Так. Ну, то зверніть, будь ласка, до того. От так, я свої посадові обов'язки виконую, да, да.
Да, бо зараз в країні війна, ви отримуєте велику заробітну плату, премії, ну, отримуєте якісь надто високі матеріальні допомоги, розумієте?
Чесно сплачую податки і рекомендую вам працевлаштуватися. Рекомендую вам працевлаштуватися.
Островська вон отримує матеріальну допомогу 87 тисяч гривень. Як їй так могла виділитись така матеріальна допомога?
Працевлаштуйтеся, сплачуйте податки.
Яка в неї така була важка матеріальна ситуація, Іра?
Сплачуйте податки чесно.
Яка така важка була? Яка?
Отримуйте матеріальну допомогу і премії.
Яка така важка в неї була матеріальна ситуація? Розкажіть. Ну розкажіть людям, яка в Островської була така важка матеріальна ситуація, що вона отримала матеріальну допомогу 87 тисяч у 2019 році.
Отак я вам кажу. Все згідно законодавства. Ви на когось не дивіться. Ви на когось не дивіться, ви дивіться просто на себе.
Ви теж на когось не дивіться. Ви спочатку докажіть, що ви є влада, розумієте, що ви є орган.
Кожна людина дивиться на себе.
І на підставі чого, які вона документи здавала і що вона отримала, з ваших слів.
Кожна людина дивиться на себе. А вам матеріальну допомогу, хай ваш Роботодавець заплатить і заробітну плату, і матеріальну допомогу, і премію, і все.
Який роботодавець? Ви тут обрані ким? Самі себе обрали, отримуєте високу заробітну плату і нічого людям не даєте.
Ваш роботодавець, для кого ви знімаєте оці відео?
Я не знімаю, а фіксую місце події, щоб захистити свої права в подальшому щодо вас.
Я вам кажу, я вам кажу,
І буду звертатися обов'язково і зазначу, що я до вас звернулася із заявою, де просила вас надати матеріальну допомогу дітям-інвалідам до навчального процесу.
я вам кажу, я матеріальну допомогу не роздаю і не виділяю. Я особисто.
Ви сказали, що людина звернулася і ніхто не звертався. Я звернулася, от і хай з'ясує орган, розумієте?
Добре. Да.
Чи ви вправі виділити, чи не вправі виділити.
От хай чи я можу вправі я особисто одноосібно виділити, чи я не можу одноосібно.
Обов'язково звернуся із заявою про причини злочину. Я вас запитала, хто? Ви не можете надати відповідь. Хто видає? Ну, хто призначає, видає, можете сказати? Добре.
Проходьте, будь ласка, да.